Друзі, всім привіт! Сьогодні я був у Lidl, і я не знаю, чого так у Португалії, тут у Сілвешове, люди так скупляють оце желе. Ну що в ньому такого е, класного і смачного? Не знаю, вирішив я собі купити от таке звичайне желе е, зі смаком полуниці. Е, щоб ви розуміли, шість штук за євро п'ятнадцять. Ото приблизно скільки? сорок, ну приблизно п'ятдесят гривнів. І йдемо наверх туди у мою студію, типа студію, тож не моя студія. Тобто у офіс. Ну, тільки тут можу сісти, розглянути, де на вулиці холодно, на вулиці тепер вітер віє. Тут дуже сильно ехо велике, як ви чуєте. Ну і дім, скуштую це желе, що аж перехвалено. Типа так тут дуже люблять усе. Піздець, не знаю, що в ньому такого доброго. В цьому офісі тільки один мінус, що тут дуже шумить е, цей упс. Бачите, там цей упс. Дуже шумить і цей. Зараз я підключу мікрофон, у мене є такий мікрофончик, і продовжимо. Надіюсь, мікрофон працює. Так, ну що, приступимо до цього желе. Звичайне желе. Звичайне. Я желе особо не кушаю. Дуже сильний, такий ніби порошок розбавили, запіхнули в воду і все. Дуже таке. Ну, дуже прозрачне, дивіться. Желе як желе. Ви, ви любите желе? Бо я не, я, я, ну, я не люблю їсти желе. І що? І що тут так люблять? Я не розумів. А ти розумієш, ідуть із тими кошиками великими, і пачками це гребуть, і йогурти, і ці желе гребуть просто. Я просто подумав, що давай візьму, покуштую, скуштую, чи, чи, чи воно дуже вкусне. Але, якщо чесно вам сказати, звичайне желе. А після нього в рту ще все чувствуєш його, розумієш? Ще все чувствуєш. Ммм, да. Ну, не сказав би, що супер. М-м. По обличчю, мені здається, що всі запитання відсутні, да? Ну, але євро п'ятнадцять, шість штук, просто розбавлений порошок у воді, все, дуже чути, дуже чути той порошок, той, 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 той смак.
Ну, скільки там ешок, мешок, а діло в тому, що навіть не пише на упаковці, на що, що там знаходиться. Не знаю. Ніч такого, ніч такого, якби, нормального в цьому желе нема. Застивша вода зі смаком полуниці. Все. І більш нічого, більш нічого не можу сказати. Ну, чи я би рекомендував це желе брати? Ні. Ні в якому разі. Ні в якому разі. М. Я поїм, але... Чи хотів би я взяти ще раз оце желе? Ні, дякую. Це був такий короткий огляд на желе. Далі буде. Фігня це все. Розумієш? Фігня.